Чотири міста-учасники проекту, з-поміж яких і Житомир, мають розвиватися відповідно до засад Європейської хартії місцевого самоврядування та Лейпцизької хартії сталого європейського міста. На запровадження таких стандартів виділили майже 6 мільйонів євро. На кожне місто припадає по 2 мільйони, які спрямують на оплату послуг іноземним технічним консультантам і лише певну частину на конкретний проект.
Проект спрямований на інтегрований, тобто збалансований з різних аспектів, з різних сторін розвиток українських міст. Це новий підхід до планування розвитку міст, до стратегічного бачення, яким міста мають бути через 10-15 років.
Там освещение улиц, ремонты дорог, политика по созданию ОСББ – это те проекты, которые уже запускают, ну, другое качество жизни. Обеспечение там работы коммунального транспорта, новые линии троллейбусные, все. Это вот тот базовый уровень, который должен обеспечить комфорт житомирянам уже сегодня.
Разом із департаментами міських рад команда іноземних експертів збиратиме дані та аналізуватиме потреби в загальних сферах міського життя, які згодом будуть враховані в одному довготривалому плані розвитку.
I wouldn't say that this is specific for Zhytomyr, but what we observe basically in all the city is, first of all, that there is a lack of coordination of the various plans.
Я б не сказав, що це є проблемою лише Житомира, але для всіх міст характерним є те, що відсутність узгодженість різних розроблених програм та проєктів міською владою.
So there are plans for education, there are plans for energy, there are plans for transport, for housing, living, but generally speaking, they are not well integrated, meaning the functionalities are not coordinated well.
Наприклад, в медицині, освіті, благоустрою, в навколишньому середовищі вони не узгоджені між собою. Відсутність цієї координації становить велику проблему для міста.
Представники проекту вже втретє зібралися для обговорення результатів роботи над концепцією інтегрованого розвитку, спільних проблемних питань та обміном досвіду у різних сферах міського розвитку. На думку експертів, важливо, щоб і мешканці міста активно долучилися до процесу інтегрованого розвитку.
What is also very important,
Я не хочу говорити, що ми робимо щось революційне в Житомирі, така практика є досить поширеною.
and what we are doing here is also not nothing really, let's say, revolutionary.
Наприклад, в німецьких містах вже протягом 10 років громадяни та мешканці міста залучаються до процесів містобудування та містопланування.
This is a kind of up-to-date process that even many German cities just now start to do. This kind of informal planning together with the population became popular in the past 10 years.
Це є загальновживаною практикою, і ми хочемо її поширити і в Україні також.
Это только инструмент, это только техническая помощь, помощь со стороны технических специалистов, методик и не более. Без нас никто за нас нашу стратегию не напишет. Мы сами должны определиться, в каком городе мы хотим жить через 15-20 лет.
Найближчої суботи у Житомирі відбудеться форум, під час якого представлять паспорт міста та перші напрацювання стратегії розвитку. А вже за рік підготують стратегічний документ – план інтегрованого розвитку, який буде доступний для всіх житомирян. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.